Що ж це за слово таке «вітрогон»? Сьогодні ми з головою зануримось у класичну, але таку живу історію Івана Нечуя Левицького. Це розповідь про невгамовного хлопчика Василька, чиї пригоди дають уроки, які, чесно кажучи, не старіють.
Отже, ключове питання – що ж воно означає? Хто це такий вітрогон? Давайте розбиратися.
Уявіть собі листочок, який підхопив вітер. От його несе, крутить, і він не може зупинитися. Оце, власне, і є вітрогон, непосида, якого постійно тягне кудись. І знаєте, саме таким був наш головний герой, хлопчик Василько. Весь його характер, вся його енергія – це є двигун цієї історії.
Гаразд, переходимо до його пригод. А вони в нього, повірте, були ще ті. Ну, знаєте, як це буває в дитинстві. Подвір'я здається таким малесеньким, а світ за парканом просто безмежним. От для Василька це було саме так. Його уява просто не вміщалася в межах двору. Його тягнуло, тягнуло на волю, до друзів, до пригод.
І автор, ну просто неймовірно малює нам картину того літа. Це ж справжня мрія. Тільки уявіть, біганина з друзями хто швидше, гра в довгу лозу. Потім, звісно, річка, купання до посиніння. А ще ж треба було знайти пташині гнізда, назбирати ожини. Це був цілий світ, справжній, живий, де пригода чекала буквально за кожним кущем.
Але, знаєте, є такий момент, коли веселощі закінчуються, і отут історія робить такий різкий поворот. Бо виявляється, що пригоди – це не завжди безпечно. І оця Василькова безтурботність, його невгамовна енергія почала приводити до дуже серйозних проблем.
І давайте подивимось, як ця ситуація, знаєте, наростала як снігова куля. Три кроки до справжньої халепи. Перший крок – гадюка. Він з друзями знаходить змію і що робить? Не просто дивиться, а потім лякає нею сестру. Тобто нуль розуміння небезпеки. Далі гірше – річка. Щоб похизуватися, він стрибає з човна на глибину, а плавати ж не вміє. Його ледь врятували. І нарешті третій крок, такий собі апогей – втеча. Мама його покарала, сказала сидіти вдома, а він що? Все одно вислизнув. Це вже не просто дитячі пустощі, це справжній конфлікт.
І ось тут ми підходимо до, мабуть, до найстрашнішого моменту в цій історії – ніч під мостом. Як звичайна дитяча гра, погоня за пташкою могла перетворитися на справжній кошмар. А саме це і сталося. І ця ніч, вона змінила все.
А почалося все, як це часто буває, з дрібниці, з пташки. Була така пташка, посмітюха або одуд. І от Василько так захопився, так побіг за нею, що сам не щовся, як опинився хто зна де, далеко від дому. Ця погоня привела його до якогось містка, а під ним струмок. І все, світ для нього знову звузився до однієї точки. Тепер у нього нова гра – будувати загату.
Ну, звісно, після всіх цих ігор, біганини, спеки, він просто виснажився. Приліг на травичку і Заснув. От просто взяв і заснув. І ця мить, цей короткий дитячий сон стала тією самою межею. Межею між веселою пригодою і справжнім жахом, який чекав на нього, коли він прокинеться. І от він прокидається, і це було просто жахливо. Знаєте, той стан, коли ще не зовсім прийшов до тями, він думає: я вдома, у своєму ліжку, чого це вікна якісь дивні? А насправді це просто отвори мосту з обох боків. Він чує, щось дзюрчить, а це струмок прямо біля нього. І оцей шок, цей контраст між тим, що він думав, і тим, де він опинився насправді, він миттєво вкинув його в паніку. Загублений, абсолютно сам. І найгірше те, що його дорога додому перетворилася на якийсь фільм жахів. Він був весь брудний, волосся скуйовджене, і люди, які його бачили, думали, що це якесь чортеня. Уявіть собі, і чоловік на возі від нього сахнувся, і жінка в полі втекла. Він шукав допомоги, а від нього тікали, як від нечистої сили. Це ж просто жахливе відчуття повної самотності.
І от, коли здавалося, що все, надія згасла, з'являється порятунок. І хто його рятує? Старенька бабуся. Вона єдина не злякалася. Вона побачила не чортеня, а просто налякану дитину. Заспокоїла собак, розпитала, що й до чого, і просто взяла за руку і повела додому. Ось цей простий, звичайний прояв доброти, він став для Василька справжнім світлом в кінці тунелю.
Добре, історія страшна, але з добрим кінцем. Але що далі? Які висновки можна з цього зробити? Що хотів сказати нам автор цією пригодою, яка ледь не закінчилася трагічно?
Повернення додому – це, звісно, був вибух емоцій. Можна тільки уявити, що пережили батьки, які всю ніч його шукали. Але найважливіше, що відчув сам Василько. Коли він побачив їхні обличчя, їхній біль, він, мабуть, вперше в житті по-справжньому зрозумів, що його вчинки мають наслідки. І це вже був не просто дитячий сором, це було глибоке, справжнє каяття.
Тож, якщо все це підсумувати, виходить два таких, знаєте, головних меседжі. Перший – про повагу до природи. Природа – це не просто ігровий майданчик, це сила, з якою треба рахуватися. А другий урок, можливо, навіть важливіший – це про те, що варто слухати батьків. Їхні поради – це не просто спроба обмежити свободу. Це, знаєте, як карта безпечних доріг. Вони просто вже знають, де можуть бути ями, і намагаються застерегти.
Але знаєте, що найцікавіше? Автор не залишає нас з цим важким почуттям. Він закінчує все напрочуд оптимістично. Є така фраза «бо всяке лихо забувається на світі». І це правда, той жах не зламав Василька. Минає час, і він знову бачить голуб'ячі яйця в гнізді і знову радіє цьому як дитина. Це, мабуть, найкращий доказ того, якою сильною і стійкою є дитяча душа.
І ось наостанок питання, над яким варто замислитись. Який з цих уроків сьогодні найважливіший? Вміння поважати природу чи все ж таки вміння дослухатися до досвіду старших? Здавалося б, історія написана так давно, а питання, які вона ставить, актуальні й досі. Чи не так?